Може мені хтось пояснить, чому міністр внутрішніх справ Чігі зустрічається з цією істотою, яка за свідченням жертв звинувачується у страшних злочинах і тісно співпрацює з Рашкою. Чому міністр відповідає на питання маніяка і щось йому обіцяє? І навіть репостить сторіс цього нелюда. Поясніть мені, що спільного в цих людей. І чому міністр не звертає уваги на сотні свідчень злочинів Якуба Яхала, таких як торгівля наркотиками та сексуальне насильство над дітьми. Це не просто ігнор, це порушення обов'язків держави. І зараз я поясню, чому. Знаєте, я подивилась ось це розслідування, і там лідер громади Дама Масула мерпети округів. Підтверджує, що сам чув про політичні зв'язки Яхла. Інтерв'ю його запитали, чи Думав Якуб про впливових друзів у Європі, які його захищають. Дама відповів, що чув, що у Якуба є дуже впливові політичні контакти, які його фінансують. Жертву десятки африканських дітей розповіли про насильство над ними у цих двох фільмах. Але замість розслідування їх називають брехунами, бо вони бідні або темношкірі. А Якуб ходить на свободі і вихваляється своїми зв'язками з міністром внутрішніх справ Чехії. Якуб Ях заявляє, африканським дітям не можна вірити, їх можна підкупити за мішок картошки. Це расизм і приниження гідності дітей. Це не просто слова, це вторинна віктимізація. Це повторна травма, надана цим дітям. А тепер питання до спеціальних служб Чехії. Сороцька конвенція, підписана Чехією в 2016 році, зобов'язує розслідувати злочини своїх громадян навіть за кордоном. Але цього розслідування немає. Конвенція вища за чеське право. Статті 9 і 12 вимагають заохочувати змі давати голос жертвам і повідомляти про підозри. Статті 30, 31 – швидке розслідування, стаття 38 – вісім співпраця з Танзанією. Незалежно від того, був запит з Танзанії чи ні. Коли мова йде про можливе сексуальне насилля над дітьми, суспільний інтерес має бути максимальний. А якби це були чеські діти, ви б так само мовчали, і думаю, що ні. Ви якби чеські діти дали такі свідчення, реакція була б миттєвою а африканським ігно і це расизм, як підкреслює конвенція про рівну оцінку свідчень. І я скажу коротко ще одне. На початку відео я говорила, що його дії керуються з Росії. Він антикультовий діяч, і їх ціла мережа по всьому світу, яка порується Олександром Дворкіним, який за свідченнями жертв також є насильником ще й з психічними діагнозами. Представники цієї антикультової мережі є також і в Україні Ірина Кременовська та Олексій Святогор. І знову ж таки, за свідченнями жертв Олексій Святогор навідувався до дитячого будинку, де знімав там маленьких дівчаток. Так ось я вимагаю міжнародного трибуналу. І перш за все. Чехія, виконайте, що прописано в конвенції. Почніть розслідування цієї справи з Якубом Яхлом. Чому ви мовчите? Якщо діти праві, вибачтеся за расизм. Чесні політики, будь ласка, підключайте.